В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, ми наблизилися вже до завершення посту. І хто хотів, той вирушив за Ісусом. І ці дні, тижні, неділі були сповнені тоді особливого шляху, який ми його назвали зціленням від ран війни. І хто мав потребу, хто визнав себе як потребуюча людина, яка потребує зцілення, бо дійсно, будучи під таким тиском всього того, що завдає нам зранень, неможливо сказати, що в мене все нормально, в мене все добре. Хоча багато людей закрилися в цьому і брешуть. Брешуть собі, брешуть іншим. І вже звикли до того, щоб прикривати ось ті рани, які, можливо, були задані ще в дитинстві, ще в юності, в теперішніх обставинах, в різних ситуаціях. І живуть з тими ранами, які не є загоєні. І це провокує потім до дуже такої агресивної поведінки в сторону ближніх, в сторону самого себе. Це провокує до того, що людина перебуває в постійному такому зболенні і виснаженні своїх сил. І тому неправильно є, коли людина закривається в собі і псує себе, знищує себе зсередини, або вибухає потім і виливає всю агресію на інших. Це не є по-християнськи, це не є по-людськи. І тому для нас зараз заклик наших єпископів, які попросили, щоб ми звернули увагу на зцілення наших ран, є важливим таким закликом, і щиро вірю з Божого провидіння, що дбають за нас, за наше здоров'я, внутрішнє здоров'я, щоб ми впливали один на одного позитивно, правильно, а не ранили один одного в сім'ї, в церковній спільноті, в колі наших друзів. Навпаки, сім'я, друзі, церква має стати місцем, де людина може загоювати свої рани через дотик любові, любові ближнього, Божої любові. І Тому ті люди, які зробили цей вибір в часі цього посту і пройшли разом з нами цей шлях, я щиро вірю, що змогли відчути, що Бог все ж таки дійсно полегшує ті тягарі нашого життя, зціляє наші рани, який вливає свою благодать і робить нас вільними любити. Інколи люди визнають, що я не можу вже любити, я вже змучився жити для когось, я вже не можу постійно, постійно щось від мене хочуть і так далі, далі, далі. І це спустошення, це означає, що людина не є здатна любити. Вона може копіювати якусь поведінку любові, вона може щось в себе витворювати, але потім, коли повертається, як вона каже, до нормального життя, вона відчуває, що вона не є така, яку вона зіграла роль на якийсь час. І тому правильно є бути правдивими, щоб незалежно від обставин, незалежно від ситуацій, щоб ми мали нашу природню поведінку, таку справжню поведінку, не награну, а навпаки, ту, від якої ми не втомлюємося, яка не є нашою напряжною поведінкою, щоб ми себе заставляли любити, заставляли себе робити добрі діла, заставляли молитися, чи ж мати поведінку, яка свідчить про цю нашу внутрішню свободу. Я дякую всім тим, які пройшли цей шлях. І сьогодні на завершення цього посту, на завершення цих тем хотів би показати, що ми зробили такий перехід. Перехід, бо слово «Пасха» означає вихід ізраїльського народу із їхньої єгипетської неволі до свободи. І не випадково Ісус приходить у цей період до Єрусалиму, щоб нам вказати перехід. Перехід від одного стану до іншого стану. Від стану грішності до стану святості, від стану смерті до стану вічного життя. І в цьому році ми разом з Ісусом йшли, щоб перейти від стану зранення до стану здорової людини. Як це добре, коли ми дозволимо Ісусові нас вивести із неволі наших комплексів, з неволі наших зранень, з неволі наших гріхів, які нам все ж таки на нас впливають і нас схиляють до чогось поганого і так далі. І тому, коли ми дозволимо Христові зробити оцей перехід, то означає, що для нас справді Пасха буде не тільки лише якоюсь історичною подією двохтисячної давності, але Пасха буде сьогоднішньою Пасхою. Бо якби сьогодні прийшов Ісус сюди, до нас, до нашого народу, Він би зробив зараз оцей перехід із нами. Ви хотів вивести би нас від цієї неволі, неволі зла. І сьогоднішнє Євангеліє, яке справді є таким зворушуючим, тому що розказує про історію, дуже таку ніжну історію одної жінки на ім'я Марія, яка прийшла до Христа, впала на коліна, яка торкнулася його ніг, слізьми обмила, цілувала, волоссям своїм витирала. І потім взяла пахуче миро і вилила на Христа, і весь дім наповнився пахощами. Знаєте, уявляючи цю картину, не можна залишитися просто таким байдужим. Ти дивишся на цю жінку і відчуваєш, що з нею щось сталося, відчуваєш, що вона щось пережила. І пережила щось дуже прекрасне, щось дуже величне. Цей вияв такої любові, вдячності, такого визнання не може бути просто так. Відчувається, що вона щось отримала від нього, що хоче йому тепер віддячитися. І це може зробити тільки людина, яка є наповнена благодаттю. Це може зробити людина, яка наповнена тою присутністю любові, яка тебе зціляє, яка тебе оздоровляє, яка тебе виводить із стану смутки. Звичайно, що ця жінка, Марія, кілька днів тому вона пережила втрату свого брата Лазаря. Вона перебувала в журбі, в смутку, їй було важко. І жест Христа зціляє її. Жест Христа дозволяє їй пережити цю травму, яку вона мала. І без сумніву, те, що вона зробила, це було таким виявом того, що вона пережила всередині. Вона хотіла це зробити. Навіть тоді, коли посипалася критика в її сторону, навіть тоді, коли була така своєрідна насмішка, такий сарказм. Ну що, не треба було взяти це миро і продати його, і там потім роздати гроші бідним.
Вона чергове отримала такий біль і не відповіла. Не відповіла агресивно. Не відповіла, що там тобі, що ти то починаєш, що не бачиш, що я то. Вона продовжувала перебувати в своєму стані блаженства. Вона продовжувала перебувати в тому нормальному стані, з якого не хотіла просто виходити і провокуватися на ось ту репліку. Як добре бути такою людиною, як Марія. Як добре бути такою людиною, яка не відповідає злом, яка залишається в добрі, яка перебуває в стані блаженства. І це справді велика слава і подяка нашому Господу. Але сьогодні ми згадали не тільки Марію, але також і того, який критикував ось це. Важко навіть собі тепер уявити, що в часі того, коли був цей благородний жест, хтось таки подумав погано про це. Хтось таки насмілився відкрити свої уста в часі цього і щось там ще шемрати, щось там критикувати, щось там ще говорити. Так, це був Юда. Юда, який 3 роки був з Ісусом. Юда, який 3 роки слухав проповіді Ісуса, повчання Його. Оце звіщення доброї новини про любов нашого Небесного Отця. Юда, який бачив чуда. Юда, який був свідком сліз ось цієї Марії і свідком цієї великої радості Воскресіння Лазаря, її брата. Юда, який все бачив перед очима, перед своїми вухами і торкався всього того, що було перед ним, який йшов за стопами Ісуса, але був закритий. Не був відкритий і ніс з собою всі свої зболення, не знаємо, яке в нього було дитинство, яка в нього була юність. Але бачимо по його поведінці, що він був закритий. І щось в ньому було такого, що він скривав від всіх. І навіть те, що він крав гроші, вів такий подвійний спосіб життя, не визнавав те, що якщо йому потрібно було, вистачало було попросити, і що Ісус би йому не дав. Але ні, робив це підло, робив це підступно. І те, що він потім щось там викрикував, бо він думає за бідних.
Говорить про те, що ця людина десь заблудилася в своєму житті, десь заблукала сама в собі і шукала якогось там виходу, але своїми силами. Не відкрився перед Господом, не покаявся перед Ним, не сказав «поможіть мені» до апостолів, до Христа, але хотів щось там сам, хотів щось по-своєму зробити. Коли людина не пролікована, коли людина не є звільнена від своїх тягарів, а намагається завжди щось сама, щось своєму, вона не бачить світла, вона не має надії, вона не розуміє слово довіра, слово любов. Вона здобуває це своїми силами, ту ж саму любов, і хоче щось своїми силами в своєму житті змінити. І тут є велике заблудження, тому що потім ти потрапляєш у таку своєрідну пастку, яку потрапив Юда, коли він сам себе знищив. Бо цей шлях закритості веде тільки лише до самогубства. Юда закінчив своє життя дуже погано. І так до того йшло. Він знищив життя не тільки своє, але життя нашого Спасителя. Видав його, зрадив його. Він зробив підло дуже. Він поцілував Спасителя в дуже підлий спосіб. І цей поцілунок не був поцілунком зцілення, а був поцілунком приречення. Як паршиво бути фальшивим, лукавим, лицемірним, бо ти сам себе тоді погубиш. Якби його тоді запиталися, як тебе справи, він би сказав, все нормально. В ту саму ніч, коли видав Спасителя і продав свою душу. Не було нормально, не було добре. Бо ніколи фальшивість, ніколи підлість не можуть бути добрими. Дорогі в Христі, ми маємо вибір – піти шляхом Марії або шляхом Юди. Піти шляхом тої, яка довірилася Господеві і прожила своє життя у великій вдячності, і сльози її, і поцілунки її були зціляючими. А можемо бути як Юда, закритися в своєму формалізмі такому і щось самим щось робити.
І тоді твій поцілунок і твої ніби сльози, вони не будуть для тебе спасаючими і зціляючими. Ти сам себе будеш губити, гублячи також інших. Ти будеш виходити на якісь варіанти свого життя, які надумані є тобою, а насправді є підказані дияволом. Ти спокушений, будеш спокушати інших і станеш спокусником. У нас є два шляхи, дорогі в Христі. Який шлях ви вибрали на початку посту? Яким шляхом ви йшли в часі посту? Як ви зараз продовжите завершення цього періоду приготування до Пасхи? Шляхом Марії або шляхом Юди? Церква нам дає дуже багато середників, інструментів, якщо можна сказати такою сучасною мовою, які допоможуть нам зцілитися, допоможуть нам отримати цілющий бальзам тої Божої любові, того зцілення, щоб ми наповнилися і перебували в цьому стані блаженства. Це є сповідь, покаяння, це є плач за власні гріхи, це є святе причастя, яке ми приймаємо і яке є найбільшим таким виявом єдності з Христом, нашим Спасителем. Це є наші спільні моління, які ми звершуємо і довкола яких ми об'єднуємося перед Христом. Наше богослуження – це є відгомін Святої Вечері. Наше богослуження – це є продовження того, що Спаситель розпочав з апостолами в Єрусалимі. І кожне зітхання священника, і ваша відповідь зітхаюча «Господи, помилуй» – це є те, що дозволяє нам звільнитися від того тягару. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Так закликає священника, ви відповідаєте, благаючи: Господи, помилуй. І молитва священика стає лише закликом, але продовженням і відгуміном є на ваших устах. Ці жести, які ми отримуємо в часі богослуження, коли священник вас благословляє, а ви приймаєте це благословення і Дозволяєте Богові, щоб вас торкнувся. Так, коли ми читаємо Святе Євангеліє, коли ми слухаємо Святе Євангеліє і дозволяємо, щоб до нас Божий голос прийшов, бо будете говорити на вулиці, будете сидіти в своїх телефонах, там хто зна де, але тут ми приходимо, щоб слухати Божий голос, голос Ісуса, який говорив колись до людей і сьогодні продовжує говорити тут до кожного з нас, хто є відкритий до цього голосу. Тому небезпечно є займатися речами юдиними в часі богослужень. Небезпечно є бути присутнім і бути закритим. Небезпечно є не дозволити Богові діяти в нашому житті. Сьогодні я хотів би застановитися також ще над одним жестом, який виконує священик в часі богослуження – кадження. Бо справді це є дуже важлива частина богослуження. І в цій частині богослуження мають брати участь всі, як священник, який звершує це кадження, так і прислуговуючі, які готують кадило, так само і весь люд Божий, який бачить, як це все твориться. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це є кадило. Зверніть увагу, я дякую нашим братям, які виставили його на середину. І я так сподіваюся, що ви всі бачите, бо вони намагалися поставити його так, щоб всі побачили. Ми бачимо, що кадило складається фактично з двох частин таких. Оцієї нижньої підставки, яка є основою, яка нагадує нам чашу таку, в яку потім кладуть вугля і ладан. І вона має початок як жертівник, тобто місце, на якому приноситься жертва. Від самого початку люди мали такий особливий обряд, коли вони приходили, а вони були кочовими племенами, приходили на якесь стале місце, вони ставили на тому місці найперше камінь. І на цьому камені вони творили жертву, творили знак подяки за те, що вони дійшли до цього місця і хочуть тут залишитися і просити благословення. Потім цей камінь помаленько змінився у високий, великий камінь, що потім нагадував нам престіл. І таким чином від простого каменя ми дійшли зараз до престолу. Престіл означає стіл над столами, тобто найбільший стіл. Таким чином ми бачимо вівтар, престіл, як великий камінь, як великий жертовник.
на якому приноситься безкровна жертва. Зверху ми бачимо купол. І справді це є своєрідний купол. Таким чином кадило пригадує нам як храм. Пригадує нам храм. Всередину вкладається вугля, розпалене вугля, і потім зверху ставиться ладан. Коли ладан торкається розпеченого вугля, він починає тоді топитися і випаровуватися. І так приноситься своєрідна жертва. Священик ось тою маленькою церковцею обходить найважливіші місця, які знаходяться в святилищі, і потім, як ви звернули увагу, я скеровую це кадило на кожного з вас, на людей. І в часі цього творю молитву. Чому відбувається ось це дійство? Почнемо з того, що найважливішим тут, у цьому діянні, є ладан. Що таке ладан? Ладан – це є смола. Робиться зі смоли дерев. Як утворюється смола? Коли дерево зазнає якоїсь тріщини, рани, тоді воно виділяє сік. Виходить смола. Для чого? Дерево лікує самого себе. Щоб цей рубець дерева, щоб він не став загрозою для знищення цілого дерева. Дерево виділяє свої сльози, бо болить, бо сталася рана. І ці сльози стають таким цілющим бальзамом для того, щоб ця рана закрилася. Бо потім цей ладан, він засихає. І тоді ви побачите, що на тих рубцях утворюються такі накопичення таких оцих сліз своєрідних. Ми збираємо ось цю смолу, збираємо сльози дерева і потім їх, відповідно до технології, змішуємо із миром, про яке ми сьогодні чули, або іншими складниками, які дають запах. Коли потім цей ладан висихає, ми його використовуємо на богослуження.
Так роздумуючи, священник, коли творить молитву з кадилом, він творить жертву сліз. Жертву того, хто був зранений і хто пролив за це сльози очищення і ліку. Коли творить цю молитву, ці сльози, вони починають випаровуватися. І ви звертаєте увагу, що підноситься такий дим. В часі того, коли підноситься дим, виділяється також і цей добрий запах, який був змішаний. Це нам нагадує нашу молитву, яку ми творимо до Бога у своїх благаннях, зітханнях, у своїх сльозах, яка змішана із Божою благодаттю, творить оцей приємний запах. Коли священник робить кадження, закликає людей до молитви, молиться сам, показує нам, що відбувається із нашою молитвою, яка возноситься до неба. Ми чуємо запах, який приходить до нас, нагадуючи нам, як Божа благодать торкається нас, звідси відходить і торкається нас, огортає нас в такий тихий, невидимий спосіб. Інколи люди, які приходять до храму після богослуження і чують запах кадила, запах ладану, кажуть, ця церква є намолена. І справді намолена, тому що була молитва звершена, не просто лише пускання диму, а була звершена молитва. Як це приємно, коли ти молишся не сам. Як це приємно, коли ціла церква єднається в цій молитві. Як приємно, коли ви дивитеся на цей дим, який підноситься, і переживаєте, що це ваша молитва підноситься також. Ми тоді переживаємо це таїнство Марії, яка прийшла до Господа і своїми слізьми принесла оцю жертву, свою молитву подяки. І оцей запах запашного мира рознісся по всій хаті.
Або можемо поводитися як Юда, який робить вигляд, що нічого не сталося, який буде перейнятий якимись своїми проектами, якимись своїми думками фальшивими. І тоді, коли священик молиться, і тоді, коли хтось, можливо, в часі кадження заносить свою молитву, бо я не знаю, що там робиться в ваших душах, він буде просто собі стояти, і вона буде просто собі дивитися і, можливо, навіть критикувати, можливо, навіть осуджувати в своєму серці. Знаєте, ті люди, які разом зі мною беруть активну участь в богослуженнях, вони вертаються додому іншими, зціленими. Вони відкривають своє серце перед Богом, як Марія. І вони мають за що просити, вони мають за що дякувати. Вони переживають інтимну зустріч з Христом. А юди, які прийшли, так і підуть. Ми перед причастям кажемо: нехай не в осуд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Перед тим, як будемо наступного разу йти до храму, запитайтеся себе, ким ви хочете бути на богослуженні? Юдою або тою Марією.